Добрий ранок, діти! Ось погляньте, хто це до нас завітав в гості. Так, це дівчинка. І у дівчинки є насіння. Вона хоче посадити, щоб з них потім виросли квіти. Давайте разом порахуємо, скільки насінин у дівчинки. Один, два, три. Отже, у дівчинки три насінини. Дівчинка доглядала за квітами, поливала їх кожного дня. І від сонячних теплих променів квіти виросли. Порахуйте, скільки ж квіток виросло? Три квітки. Діти, скажіть, фіолетова квітка яка стоїть? Правильно, друга. А жовта квітка? Правильно, перша та третя. За першою квіткою яка стоїть? Друга. А за другою квіткою? Третя. А зараз давайте порівняємо з вами квіти. Яка квітка більша, а яка менша? Отже, тюльпан більший, конвалія менша. Нарцис чи проліски? Нарцис більший, проліски менші. Крокус і тюльпан. Крокус менший, тюльпан більший. На галявину до квітів прилетіли метелики. Порахуйте, скільки їх? Метеликів три. Порівняй метеликів, який більший? Правильно, оранжевий. Який метелик менший? Правильно, фіолетовий. А ось тут який більший, а який менший? Правильно, вони однакові. Метелик хоче з вами пограти. Вам потрібно визначити квітку, на яку йому потрібно сісти, відповідно цифрі, яка стоїть біля нього. Ось, наприклад, яка цифра біля метелика? Правильно, цифра два. Значить, на яку квіточку йому потрібно сісти? З цифрою два. Молодці.
А зараз трішки попишемо. Оберіть доріжку, яку ви хочете намалювати, і виконайте цю вправу. На цьому наше заняття закінчене. До нових зустрічей!